Да, чи ні? Так, ну, тут що стало?
Діма, ми не граємо так. І можна, і можна, можна.
Ти там треба справитися. Саша, чого ти прибіг, Саш? Там Матвій справився.
Я кажу про нашу, що
Матвій, справляйся, кажи Сашки, відійди.
Діма, прискорюйся, прискорюйся, пробрасуй, прискорюйся.
То він біжить до тебе, гравця забирає. Кого ви там будете тримати? Де твій гравець, Матвій? Багінський, ти кого тримаєш там? Багінський, чого ти збоку стоїш? Він не розуміє. Багінський, йди сюди.
Ілля, ти мій кумир.
Бойка, йди грай.
Кирило, давай не поспішай.
Стояти.
Андрій, Діма.
Якщо гравець ось тут стоїть, ти не повинен стояти збоку.
Давай, давай, давай.
Ти повинен де тут стояти?
Діма, за спиною.
Так? Який біля нього? Що ти повинен зробити, коли б'ють аут?
Да, Андрій остався, добре. Діма!
Ну скажи.
Діма, будь ласка,
Б'ють з ауту, що ти повинен зробити? Дай підсвіт. Тримати гравця, бігти до своїх воріт, бігти до чужих воріт.
добре, Кирило, це тобі.
Варіанти різні.
Спокійно, спокійно, бросай.
Ще раз.
Да, Кирило, це твій.
А Владик мовчить.
Спокійно, спокійно.
Вратарь є. В тебе вратарь є. В тебе вратарь в команді є, блін.
Андрій, Андрій. Ілля, вперед, Ілля!
Що повинен зробити гравець?
Розріз! Добре. Та ну йди, Діма, за спиною. Да, можна!
Що повинен зробити гравець? Багінський.
Та падай, падай, падай,
Коли вони б'ють аут?
тишина.
Що ти мовчиш? Ти знаєш чи ні? Не знаю. Заблокувати удар.
Добре, назад, назад, Дімон, назад!
Як його заблокувати? Стояти збоку?
Андрій, нижче, Андрій.
Якщо тут м'яч у мене, тут м'яч у мене, там ворота. Де ти повинен стояти? Там чи ось там? А чому ти стоїш від центру?
Андрій, я відклався.
Ілля!
В центру там стоїш збоку. Кого ти там тримаєш, скажи?
Ілля!
Ну кого ти там тримаєш? Збоку. Ось там кого ти можеш тримати, якщо тут м'яч і ворота там?
Діма, Діма, ну в розріз йому накинь, Діма. Синку, ну в розріз.
А якщо б ти стояв тут і біг на м'яч, він залетів би той гол?
Вуще, Андрій, вуще, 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 не бій.
Скільки раз одне й те ж саме пояснюю тобі?
Все, дивись, йому буде зараз пас, готовся пас зробити. Поняв, да? Діма, за спиною все.
Тому що треба слухати.
Он, третій номер.
Грай.
Всі стоять і дивляться на Нікіту.
Чоловік 103.
Це спеціально, щоб з вас заплутати. Малыш, щоб вас заплутати спеціально. Щоб четверки не розуміли, які. Біги, ще біги. До воріт, до воріт.
Доганяй! Добре, добре, Дімон.
З ударом. Умница, добивай, Влад. Та ти, Влад, поки замахнеться через Житомир, блін.
Добре, Дімон, добре.
Владик без замаха носочком сразу в мяч. Матвій на дальню. Тимур.
Це ви з Житомира, так? Да?
Вроде да. Що за розыгрыш аута у вас, Саш?
Кирило!
Смена готова? Вставай. Ще рано, ще рано. Він буде пізніше.
Ну що воно за лапи?
Забирай, Влад! Ой, дивись на нього. Я що сказав Владику бігти назад? Дивись, що він робить. Владик, коли я кажу, забирай, що треба робити? Бігти назад? Я не знаю просто. А ви нашим так не підказуєте.
Андрій, рухайся, Кирило!
Я шучу. Я шучу. Хотів перевірити, як. Та ви чуєте, як кричу, іди забирай, він біжить назад.
Постав м'яч на
Кирило! Ти нападник.
Вони бояться, налякані, сплять зараз ще.
Вон гравець, Діма.
Ще в підвалі сидять.
Получив по ногам. Треба було на пусті ворота віддати і все.
Це наша молодь зараз.
А ти сам на себе одіяло тягнеш.
О, Боже мой. Матвій, ти кого тримаєш, Матвій? Вратаря? Ось твій гол зараз буде, дивись. Смена! Матвій, тобі повезло.
Все добре, все добре, нормально, правильно все робив.
Де хоч?
Тільки попадай ще.
Бачиш? Ну куди ти дивишся, коли від воріт? Куди ти треба?